Йоу, всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми знову залетіли в Minecraft Brainrot е, яйця в Minecraft.
І сьогодні
У нас тут вже це третя частина.
да, сьо-
Тут буде вже ну, нормальний такий ну, солідний будиночок побудував.
да, це солідний будиночок. І прямо зараз ми заспавнимо тун-тун-тун-тун-тун сахура.
Давай.
Іди, і, іди смо... Відійди так. Ей, надо з... Отут.
Tung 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 sahur.
А, він на свободі. Треба його в кліт... в клітку ем, загнати.
В клітку.
Все, він в клітці.
А мені здається, він не агресивний.
Забудь.
Tung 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 sahur.
Ну все, ми заспавнили тун-тун.
А чого він оре тун-тун-тун-тун-тун са?
Ну він так должен. Я пішов їсти, ти ем, пообщайся з зрителями.
Да, він.
Tung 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 sahur.
Коротше, я пішов порибалити час. До речі, а я думаю, ви дивитесь це відео, дивитесь, дивитесь, м, чуєте, як е, цей тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун-тун сахуркає. Так, а, а лайк ви поставили? А підписалися на канал? Якщо ні, то треба це виправляти. Якщо два, якщо да, спокійно робимо це. Спокійно продовжуємо дивитися наш відеоролик. Так, зараз ми йдемо от сюди. Хоп, хоп. І дивіться, отак беремо. Хоба. Мені здається, тут не клює. Треба перевірити. Ну, мені здається, що не клює все-таки. Треба йти в інше місце. Отут можна, я думаю. Отут повинна бути рибка. Тут, блін, тут теж не клює. Отут, мені здається, повинно клювати.
Хоп. Кидаємо крюк. Блін, майже. Тут клює. Просто треба чекати. Чи це один раз мені повезло, може? О! Рибка. О, зачарована вудочка. Е, нерозрушимость, приманка, починка. Це мені на потім. Ху-ху-ху. Тризубець, урон в нього вісім. Так, зараз ми ловимо рибку, ловимо рибку. Рибки нема, рибки нема.
Я вже тут.
О, ти поїв?
Так, я вже поїв.
Я тут поки ловлю рибу.
А я погляну, які там є крафти. Так, це м, три пітропі. О, ми можемо скрафтити, знаєш кого?
Тріпі тропі тропа тріпа. У мене, коротше, к- е, бодь, в мене книжка на остроту три.
У нас є п'ять шкіри.
Е, да.
Ем, то і, і ш- нам треба шістнадцять піску, і тоді ми зможемо скрафтити нового персонажа. Я не знаю, хто це буде, але ми його посадимо в клітку, але вже на вулиці. Так, е, за...
Я думаю, коли дощ, бодь, пішли я, коротше, додому, пішов я, коротше, додому.
А, добре.
Треба буде проспати.
Ну да, треба проспати.
Тростину. Ем... О, у нас вже багато тростини.
Будь, а ти побудуєш мені потім ще ресторан?
Рес...
Чи ти ще з домом не покінчив?
Ні, я ще з домом не, не покінчив. Треба йому второй етаж зробити ще.
Да, давай пішли с- поспимо, напевно.
Добре, я посадив дуже. У нас тепер тридцять тростини.
А, ми не можемо спати.
Ой, вибач.
Чо? Нічого, нічого.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун саур. Коротше, мені випала м, зачарована е, удочка на нерозрушимость три, приманка два і починка на е, і на тризубець. Мені випав тризубець і книжка на остроту.
Я, не з- я знаю, за чого ми не можемо спати.
Із-за чого?
І за те, що тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур врожденний мол.
Ні. Тому...
Давай поспимо тут.
Та ні, це не вийде, це не гроза.
А, це не гроза. Тоді поставлю кровать на місце і буду робити вторий, вторий етаж. Я зламаю цю ем, дуже непрактичну лист. Ем, е, не, п- Ой, я забув кровати поставити. Нічого. Раз кровать, два кровать.
Ліжко.
Да, раз ліжко, два ліжко.
Зараз ми йдемо вбивати та ловити рибку. Тут її нема. На чаплах, на.
А я, я вже роблю вторий етажик.
М. Другий, Бодя.
Другий етаж.
Тільки сходин, тільки сходинки не практичні. Все, я вирішив цю проблему.
Все, бать, пішли. Ти. Вже ніч, треба йти спати.
Добре, тоді йдемо на ліс, м, тоді йдемо по новій.
Куди треба йти, я просто не знаю. Де ти ліжка поставив?
Ліжка на второму етажі.
Там, де й були ліжка наші.
Ні, на второму етажі ем, вони ще на, та- на тому самому місці, тільки я, тільки я зробив, ем, як воно, сходинки, ем, ем, я поставив сходинки в другому, в другому місці.
Tung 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 sahur.
<coughs>
Tung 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 sahur.
Там рядом скелети.
А ні, паук і скелет. І маленькі зомби. Все, можемо йти спати.
Tung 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 sahur.
Це якийсь маленький тун-тун-тун сахур.
Tung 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 tung
Все, я можу спати.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Мені треба похилитись.
Tung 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 sahur.
Ти не тун-тун-тун сахур, ти бісяк сахур. Ти тун-тун-тун-тун-тун-тун бісячий сахур.
Він бісе, він бісить тебе, ем, що називає своє ім'я.
Угу. Ха. Рибка ловись маленька та велика.
Ну, тун-тун-тун сахур буває ем, з трьох чи з двох ударів.
Вбиває нас?
Так.
Угу, зрозуміло.
Його вдарить, то він вбиває і другого.
Ловимо рибку.
Так, ловись маленька чи велика рибка.
Воно вже пішло.
Якщо постійно ось так е, ловити вчасно, то м, риби буде більше, мені здається. Мені треба.
І, кстати, я ти теж можеш е, в своєму ресторані додати, тільки тобі треба рубати тоді дерева.
Що?
Якщо ти хочеш, щоб в тебе були ем, в ресторані яблуки, то, то, то тоді тобі треба зрубати дерева.
М- Мені це поки не потрібно. У мене поки що є, те що. У мене поки що є.
Лавака Сатурно, Сатурніта. І ще лавака Сатурніта є.
Давай, рибка, де ти?
Ем, лавака Сатур Сатурніту теж можна в цьому моді скрафтити.
Зрозуміло.
Так, тут буде дерево.
Ну, ти ще, коли добудеш другий етаж, то ти все добудував хату.
Я забираю все дерево, а мені забирати. А ні, це не треба.
Так скажи, боць, а ти коли добудуєш другий поверх, ти вже все добудував хату, да? Так?
Ну, в принципі, так. Мені треба тільки розкладати все по сундукам, щоб все розсортирувалось.
Да, але сундук біля пічок не чіпай.
Так, я знаю, що цей сундук твій.
Для мого ресторану. Він для цього.
Да. А для чого тобі бірка? В- Один вопрос.
Я не знаю. <laughs>
Можна її забрати?
Можна.
Ура! У мене тепер буде бірка, я назву ем, потім нашого Тунтун Сахура назву його ем, номер один.
Tung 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 sahur.
Так, де тут всі тут? Де вер- дерев'яні штучки?
Так, треба додати в мій сундучок.
Точно, ми ж хотіли скрафтити ще одного парня.
Tung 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 sahur.
Нам треба ем шістнадцять піску.
Ну, іди крафт.
Нам...
Іди крафт, в мене своє. В мене свої діла. Тут вісім угля, тут нуль і
Добре.
Tung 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 sahur.
тут вісім, значить.
Беремо це сюди. Виносимо це сюди.
І дуже, дуже класно буде.
Беремо це сюди. Беремо.
Tung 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 sahur.
Так, беремо оце. Зараз сюди ми кладемо.
Tung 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 sahur.
Утопленик, утопленик мене вб'є, але я йому отвітний удар зробив.
Так.
Tung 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 sahur.
Вас теж більше цей тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур.
Ну, ско... ну другий парень буде вже
Tung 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 sahur.
Коли ти вже замо- замовкнеш тун-тун-тун сахур?
ніколи.
Обідно.
Tung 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 sahur.
<laughs>
Tung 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 sahur.
Напишіть в коментарях, якщо вас це теж бісить.
Ну, і мене теж це немного бісить, ну нічого, я терплю.
Tung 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 sahur.
Зараз я скрафчу нового парня.
Коротше, мо- моє правило, біля мого ресторану ніяких ні тун-тун-тун сахурів.
Tung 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 sahur.
Я о, бурбалолі лулі лолі.
Де?
Це бурбалолі лулі лолі.
Де?
Він буде тут сидіти. Він у мене, він у мене.
Tung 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 tung
Я вже й забув, як він виглядає.
А я не забув, як він виглядає. У нього буде така хатинка. Ні, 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 ні. Ну, поглянемо, який він.
Baloni lulilolli.
А, оцей бурбалолі лулі лолі.
Capibarello cocossini.
Куди, куди ти погнав, бурбалолі? Це твоя кліточка.
Та, блін.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Ну це хоча б не так бісяче, як тун-тун-тун сахур. Поки що.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Давай, закривай його, закривай його швидше. Ну закривай, бодь.
Ні.
Ну чого ти такий ж повільний?
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Що ти який повільний? Коротше, сам його лови.
Я знаю, як він буде стой. Просто він на, м- на мене загриться.
Я його, якщо що, можу притягнути.
Baloni lulilolli.
Це тепер можу його затолкати.
Capibarello cocossini.
Та блін. Бо, давай зараз. Давай я його вже.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
А!
Та блін.
Baloni lulilolli.
Цей бурбалоні дуже бис.
Capibarello Cocossini.
Без.
Та бодь, навіщо ти його агриш? Тобі треба зламати цей блок.
Ай.
Почекай. У мене нема блоків.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Все.
Ух, це дуже добре. Ми його зробили.
Спіймали. Ще один італійський мем готов.
Да. Да, ну з цим копабарелло дуже, було дуже сложно його спіймати.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Ну все, тепер два італійські меми вже в затопчині.
Tung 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 sahur.
От один, а вон там і другий.
Знову, знову цей тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур.
А я должен далі розкладувати їжу.
Tung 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 sahur.
Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, підписка.
А у тебе є щось із дерев'яного матеріалу, дерев'яного матеріалу?
Що?
Tung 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 sahur.
А у тебе є щось із дерев'яного матеріалу?
Мені здається, нема.
Ну, дерево, дубове бревна, просто в мене їх було дуже багато.
Е, ні, нема.
А, точно, я ж ем, оці. А ні, може ні, у мене це я поняв. Я поняв, куди я їх потрапив.
Tung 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 sahur.
Так, ми зараз це беремо. Відкриваємо сундучок. Кладемо.
Tung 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 sahur.
Так, збираємо сундук для їжі.
Так, е, може можна вже йти спати, я перевірю. Мене залагало.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Можна спати.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Мене, коротше, залагало. Бо чи ти стоїш на одному місці?
Я, я хочу забрати все із цього сундука, що із їжі.
А!
Baloni luli.
Barrello Cocossini.
Бодь, в мене дуже лагає.
Це дуже-дуже плохо.
Погано.
Погано.
А, в мене вже не лагає.
Tung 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 sahur.
Ну, це дуже добре.
О, ми вже проспали?
Ну да.
Я не замітив.
Baloni lulilolli. Capibarello Cocossini.
Він зубастик. <laughs>
Ще заповнений.
Привіт, зубастик.
Я на, я на опасне розслідження. Я пішов в деревню забрати ще їжі.
А ні, все, бодь. Давайте, дивіться, почекайте. Ось, ось на такому моменті, от з таким бурбалоні лулілорі ми закінчуємо це відео.
Baloni luli loli. Capibarello Cocossini.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал заради такого красивого бурбалоні лулілорі. І всім па-па.
Будь.